В Кабінеті міністрів назрівають великі зміни. Прем'єрське крісло може отримати нова очільниця Юлія Свириденко, яку називають головною кандидаткою на заміну Денису Шмигалю, вже в центрі уваги. Хто вона така, як будувала кар'єру, які статки має і що відомо про її особисте життя. Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Останні кілька тижнів у політичних кулуарах активно обговорювали можливу велику перестановку в Кабміні. Чутки про відставку прем'єр-міністра Дениса Шмигаля ширилися дедалі наполегливіше. І от президент України Володимир Зеленський заявив, на крісло міністра є офіційний претендент.
Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду найближчим часом.
Що відомо про Юлію Свириденко та як вона потрапила в урядове крісло? Майбутня прем'єр-міністерка народилася двадцять п'ятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року в Чернігові. У дві тисячі третьому році закінчила Чернігівську ЗОШ номер один з поглибленим вивченням іноземних мов. Потім вступила до Київського торгівельно-економічного університету. У дві тисячі восьмому році отримала диплом магістра з відзнакою за спеціальністю менеджмент антимонопольної діяльності. Того ж року почала навчання в аспірантурі за напрямом економіка та управління національним господарством. Згодом отримала спеціальність бухгалтера та спеціаліста з оцінки нерухомості та бізнесу. Того ж дві тисячі восьмого Свириденко почала працювати економісткою в столичному українсько-андорському підприємстві, що займалося нерухомістю. Через три роки, у дві тисячі одинадцятому, залишила компанію, бо стала головою представництва Чернігова в китайському місті Усі. На цій посаді займалася залученням китайських інвестицій. У дві тисячі п'ятнадцятому році Юлія Свириденко почала працювати радницею голови Чернігівської О Д А, а вже за кілька місяців очолила департамент економічного розвитку. У дві тисячі сімнадцятому році Свириденко стала першою заступницею голови Чернігівської О Д А та навіть певний час виконувала обов'язки керівника області. У вересні дві тисячі дев'ятнадцятого року Юлія Свириденко стала восьмою заступницею міністра розвитку економіки. Спершу вона опікувалася аграрними питаннями, згодом займалася реформою трудового права. У грудні того ж року вона очолила правління фонду соцстрахування на випадок безробіття, а в липні двадцятого стала першою заступницею міністра в тому ж міністерстві.
Та надовго там не затрималась. Коли в країні спалахнув ковід дев'ятнадцять, її запросили до ковідного штабу при Офісі президента. Тодішній заступник голови О П Кирило Тимошенко доручив їй координувати безмитне ввезення медичних товарів, масок, обладнання, тестів тощо. Вже наприкінці двадцятого року Андрій Єрмак запросив Свириденко до своєї команди. Вона стала його заступницею в Офісі президента. Паралельно з цим очолила Раду зі сприяння бізнесу, яку ініціював Володимир Зеленський. Свириденко працювала не лише в уряді, вона була залучена й до важливих міжнародних справ. У двадцятому-двадцять першому роках увійшла до української делегації в тристоронній контактній групі, яка займалася мирним врегулюванням ситуації на сході України. А вже четвертого листопада дві тисячі двадцять першого року зробила ще один кар'єрний стрибок. Стала першою віце-прем'єркою та міністеркою економіки України. Вперше за свою кар'єру вона не допомагала комусь керувати, а самостійно очолила настільки масштабну структуру. Ба більше, як перша віце-прем'єрка, Свириденко також стала керівницею ключового урядового комітету, який координує роботу Мінекономіки, Мінфіну, Міненерго, Мінінфраструктури, Мін'юсту та Мінстратегпрому. Під її керівництвом запустили низку програм: компенсації за купівлю української сільгосптехніки, програми «Шкільний автобус», «ЄОселя», доступні кредити п'ять сім дев'ять, гранти на переробку, гранти «Власна справа», гранти для ветеранів, ветеранок, їхніх дружин і чоловіків. Одне з її останніх досягнень – підпис під спільним зі С Ш А меморандумом, який закріплює намір укласти угоду про спільний видобуток українських корисних копалин. Якими статками володіє Юлія Свириденко? З дві тисячі дев'ятнадцятого до дві тисячі двадцять третього року доходи держслужбовиці значно зросли – від сімсот чотирьох тисяч до майже двох мільйонів гривень. Вже у дві тисячі двадцять четвертому році вона задекларувала понад чотири мільйони чотириста сорок тисяч гривень доходу. З них понад один мільйон двісті тисяч зарплата, три мільйони сто тисяч гонорари від Київської школи економіки, ще сто тридцять три тисячі гривень від здачі майна в оренду і шістдесят шість гривень банківські відсотки. На рахунках у банку вона має триста сімдесят сім тисяч гривень, а ще чотири тисячі доларів готівкою. У декларації Свириденко вказано, що вона володіє трьома квартирами. Двома в Чернігові на сімдесят чотири та вісімдесят сім квадратів, однією в Києві на тридцять три квадратів і ще одну на сто двадцять квадратів винаймає. Має землю в Чернігівській області та паркомісце в столиці. Також вона користується за довіреністю автомобілем бі ем ве ікс три дві тисячі шістнадцятого року. Що відомо про сім'ю Юлії Свириденко?
Вона народилася в родині службовців. Батько керував Чернігівським територіальним відділенням антимонопольного комітету, а мама працювала в апараті обласної ради. У неї також є брат Віталій. Юлія заміжня. Разом із чоловіком Сергієм Дерлеменко пара виховує доньку Софію. Свириденко не єдина, кого можуть призначити на нову посаду. У Кабміні обговорюють і можливу заміну міністра оборони Рустема Умєрова. Його крісло, за чутками, може зайняти чинний прем'єр Денис Шмигаль. Самого ж Умєрова нібито розглядають на посаду посла України у С Ш А. Про це повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Також, за його словами, очікується звільнення міністра освіти Оксена Лісового. Ім'я можливого наступника поки не озвучують. У Міністерстві економіки також готують нове призначення. Замість Юлії Свириденко посаду може обійняти Олексій Соболєв. Зміни передбачаються і в Міністерстві соціальної політики. Нинішню очільницю Оксану Жолнович можуть замінити на першу заступницю Дарину Марчак. За словами Железняка, якщо ж ухвалять рішення про відставку міністра енергетики Германа Галущенка, його місце може зайняти нинішня міністерка екології Світлана Гринчук. А що ви думаєте про майбутню очільницю уряду Юлію Свириденко та інші кадрові перестановки в Кабміні? Діліться своїми думками в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.